Якщо ти відкрила це відео, тобі точно не байдуже твоє фізичне та ментальне здоров'я. І сьогодні ми спробуємо з'ясувати, що перше, а що важливіше, і дізнаємося, з чого розпочати свій життєвий life change. Я Оля Воробйова, і це проект Beauty Insider, покликаний допомогти тобі зробити якісний стрибок, в якій би точці ти зараз не була. І сьогодні ми будемо говорити, як і завжди, про жіноче нагальне, чи існує здоров'я духу без здоров'я тіла і навпаки. А також ми разом розберемося, чи можливо це все об'єднати. Ну що, погнали? Почнемо з рубрики Beauty Blitz і дізнаємося, що оберуть дівчата – менталку чи скакалку. За правильні відповіді та активності будемо дарувати подарунки. Як працюють наші умови бліц-опитування? Якщо відповідаєш правильно на ментальне запитання, отримаєш подарунок для розуму. Якщо робиш фізичну дію і вибираєш стрибки на скакалці, в такому випадку, пропригавши, наприклад, десять стрибків, множимо на десять, тридцять множимо на тридцять, ну а сорок на сорок. Як тебе звати?
Еля.
Кароліна.
Оксана. Аня.
Аня, що обереш? Менталку чи скакалку?
Менталка.
Скакалку.
Що вибираєш?
Мен- ментально.
чотириста п'ятдесят мінус сто п'ятдесят.
Угу. Угу.
Поділити на два
Чекай. Є.
і помножити на десять.
Є. тисяча п'ятсот.
Скільки? Ти молодчинка і отримуєш омегу від Oriflame, яка покращує роботу мозку. Тримай.
Дякую.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Треба перезнімати?
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сорок. Раз. сорок. Це, це круто! Ель, ну це фантастика, я не встигала рахувати. Респект і подарунок, коктейль протеїновий для того, щоб тренування і стрибки були ще активнішими і частішими.
Вау. Дякую дуже. До речі, люблю Оріфлейм. У мене навіть окуляри з собою Оріфлейм.
О, вау! Дуже приємно.
Дякую вам дуже.
триста плюс п'ятсот поділити на два, поділити на десять, помножити на чотири.
сто шістдесят.
Вірно, це прямо в точку. За правильну відповідь маєш подарунок для підтримки мозку. Тримай магній.
Дякую, дякую.
два, три, чотири, п'ять, шість, сім, Ого! п'ятдесят! шістдесят! Це зараз буде рекорд. сімдесят! Оксана, забирайте всю корзинку, тому що наскакали просто неймовірно реальний рекорд.
Вау! Мені все?
Так, дякую вам.
Вау! <laughs> Дякую. Гарного дня.
Ну що тут скажеш, стрибати – це вам не рахувати. Але насправді наша сьогоднішня тема значно ширша за фізкультуру та арифметику. І перед тим, як запросити в гості нашу спікерку, я розповім вам свої власні рекомендації щодо ментального та фізичного здоров'я. Я займаюся фізичною активністю вже мінімум десять років. І для мене must-have – це три рази на тиждень, а краще п'ять. Я надаю перевагу інтервальним тренуванням або бігу на довші дистанції. Для мене фізична активність – це одразу декілька переваг. Це уникнення стресу, це краща концентрація, це добрий настрій, тому що під час заняття спортом в тебе виділяються дофаміни, в тебе виділяються ендорфіни, і це покращує твій настрій. Це концентрація уваги, коли ти сфокусована на задачах, що маєш перед собою. І це однозначно покращення настрою і, звичайно, самооцінки. До ментальних практик з власного досвіду я можу віднести ритуали по догляду за обличчям. Це справді час, який ти виділяєш собі і де ти максимально сфокусований на своїй особистості. На другому місці це серіали і кіно. Ну, а третє місце – це, звичайно, книги. Книжки, які входять в топ три моєї підбірки і які я люблю перечитувати, це Меттью Перрі, «Друзі, коханки та велика халепа». На другому місці «Біологія поведінки», а третя моя порада – це «Чого не знають маркетологи». Пиши в коментарях методи, як ти підтримуєш своє ментальне та фізичне здоров'я. Але, дівчата, це мої особисті рекомендації, а головна цінність проєкту Beauty Insider в тому, що з нами провідні фахівці. І наступна наша героїня – це зіркова експертка. Тож поспішаймо знайомитись. Я рада вітати Христину Решетнік, маму трьох синів, журналістку та інфлюенсерку, друзі.
Оль, вітаю всіх глядачів і дякую вам, Олю, за запрошення.
Вітаю, Христина!
Дуже приємно сьогодні бути з вами в нашій студії.
І перше моє запитання буде, як ти підтримуєш своє ментальне та фізичне здоров'я?
Від нашого ментального здоров'я, особливо нас, жінок, залежить, який буде настрій, яка буде атмосфера в сім'ї. Я розумію, що якщо мама буде не в ресурсі, то значить все взагалі посипеться і буде погано всім. Тому я намагаюся Е, знаходити час на себе, піти десь погуляти, випити чашку чаю, взагалі, е, піти і присвятити якийсь час собі. Я зараз від цього постійно, е, кайфую і отримую колосальне задоволення. Дуже мені допомагає останні три роки я, е, підсіла на, е, якраз на медитації. Я знайшла просто якраз свого наставника, е, по кундаліні йозі. Якісь техніки, е, дуже допомагають дійсно розслабитись, сконцентруватись на чомусь важливому. Ну і найголовніше, тому що якраз ментальне здоров'я – це як одна частина, найкраща боротьба от якраз зі стресом – це, власне, фізична активність. Після цих недоспаних ночей, коли я зранку розумію, що я наче не в ресурсі, не маю ні сил взагалі, апатія повна, я відправила дітей в школу, <laughs> сумку спортивну і пішла займатися спортом. І після цього я відчуваю прилив енергії. До речі, якраз спеціально для глядачів твоїх я хочу подарувати свою розминку, яку я роблю щодня. Цей комплекс вправ «Сила в тобі» – це якраз про здоров'я в першу чергу, комплекс вправ на все тіло, яке може виконати будь-хто.
Угу.
Це не є щось надскладне. Я є прямий приклад, от як ви можете виглядати, якщо будете робити так, як я.
Я почула від тебе таку фразу, що фізичне здоров'я ти підтримуєш, ну, мало не щодня. А от якщо ми повернемося до ментального, як часто, на твою думку, потрібна ось ця ментальна розрядка?
Угу. Ментальна розрядка, на мою думку, потрібна тоді, коли відчуваєш, ну, що щось в житті іде не так. Відчуваєш якісь проблеми, не влаштовує життя, щось іде не так, як би ти хотів. Якщо ви, наприклад, вранці прокинулися, начебто після сну ви повинні бути відпочивші, але цього немає, це вже перший дзвіночок, що щось в житті іде не так. Якщо, наприклад, відчуття, оце постійне відчуття якогось стресу, роздратованості, все не влаштовує, життя не таке, це також треба звернути на це увагу, можливо, знайти якісь там а, моменти, на що звернути увагу і пропрацьовувати.
А от ти сказала два таких фактора, які, на твою думку, є вже таким тривожним дзвіночком почати або ментальні якісь практики, або фізичні. Та? Тут перше прозвучало втома, друге – роздратованість.
Угу. Угу.
А якщо ми спробуємо виділити топ якихось поганих дзвіночків, що от все, мені вже треба.
Угу. Якщо думки, ну, якщо в житті нічого не тішить, от те, що раніше приносило якесь задоволення, тому треба шукати якісь от саме або нові моменти, щоб приносило цю радість. Ну і е, Можливо, оце саме уникнення якихось тем важливих, які мають дійсно важливе значення там, сім'ї, планів на майбутнє.
Ми відчули ці дзвіночки, ми їх зрозуміли, але як нам е, зробити перший крок?
Мгм.
Де от знайти мотивацію для того, щоб почати діяти?
Ну, насправді це завжди найскладніше – це зробити крок е, перший. Як на мене, тут найголовніше потрібно одразу виділити проблему. Не просто мене не влаштовує там взагалі життя, а конкретно поставити запитання, що саме мене не влаштовує там робота, тому що я не маю там розвитку, наприклад. І таким чином ми вже е, даємо якийсь поштовх до дій, тобто ми знаємо, в якому векторі е, треба рухатися.
Угу.
По-друге, е, ніколи не треба ставити собі якихось глобальних цілей, мені здається.
Угу.
От для мене це правило дуже дієве. Я краще step by step, по чуть-чуть, я прописую, є глобально, я прописую глобальну мрію там на рік, на п'ять, але по факту кожного там тижня, чи дня, чи, чи місяця я можу прописувати маленькі кроки, як це зробити.
Так, так.
І дуже класно в цьому плані, знаєте, такі дієва практика, правило там п'яти хвилин. Тобто, якщо ти там щось придумав зробити, то її потрібно от зараз за п'ять хвилин хоча б якийсь крок зробити. Це теж дуже важливо. От, і, і особливо е, треба себе після цього похвалити, тому що ми дуже часто себе картаємо, за що ми не робили, не можемо зробити. А от, власне, якраз похвалити, і, тому якісь нагороди маленькі в кінці винагороди собі можна поставити. І це буде теж так дуже класною мотивацією, як на мене.
Ну, до речі, дуже дотично до бізнесу, та? Тобто є, по, по суті, кей пі ай, є е, чіткі терміни їх виконання і є мотивація в завершенні.
Угу. Так. Сто відсотків, так.
Та? Тому, ну, ми теж є з тим, е, скажімо, фондом, який ми маємо розвивати, власне, для себе.
Угу.
І головне питання.
Угу.
А що важливіше, ментальне чи фізичне здоров'я?
Хм.
Що перше, що важливіше?
Цікаве питання. Немає поняття, що важливіше, тому що і те, і те важливе. Це фундамент взагалі всього життя. Якщо не буде у нас надійного фізичного якогось сталого розвитку, то ментальне.
Почне підводити ментальне.
Якщо не буде ментальне, то знову ж таки цей душевний спокій, якесь задоволення, розуміння, чи правильно рухаєшся, то, власне, не буде тоді актуальне це фізичне. Тобто тут потрібно завжди балансувати, знаходити баланс, працювати як над тим, так і над тим.
Угу. Христина, ти сказала, що наразі не відвідуєш психолога.
Угу.
Я знаю, що така ситуація може бути актуальною для багатьох, і в такому випадку виникає наступне питання: а яка тоді альтернатива?
Наприклад, в мене є список із книг, які дійсно дуже, мені здається, дієві. Хто їх прочитає, знайде багато відповідей на багато своїх запитань. Можу поділитися також, і, можливо, от якраз глядачам вони стануть в нагоді.
Угу.
Також є список якихось додатків та подкастів, власне, які теж Дуже допомагають, в теперішній час це взагалі є нормою.
Угу. Друзі, ми тут зачепили тему подкастів як один із варіантів ментального живлення, і в цьому випадку я рекомендую вам переглянути на нашому YouTube-каналі якраз Beauty Insider Podcast, третій епізод, який розповідає про реальні історії, злети та падіння. Я думаю, що це буде цікаво для вас.
Із таких дієвих практик, які я би виділила і які я сама практикувала, це, наприклад, правила такої прекрасної звички, коли в кінці дня записуєш, наприклад, три моменти, які от сьогоднішній день в тебе вийшли, вдалося, і за що ти себе можеш похвалити.
Такий міні-щоденник рефлексії за день.
Таким міні-щоденник. Так, і воно насправді, коли ти потім аналізуєш якось протягом місяця, так їх було багато позитивного, що ти не концентруєшся на цьому негативі або щось, якщо було, наприклад, не так. Також оце правило п'яти хвилин, це ніхто не відміняв, дійсно щось зробити в той же момент, не відкладати, бо це от якраз теж допомагає, власне, діяти, зробити якийсь перший крок, це дуже важливо.
Угу.
І, і останнє, мабуть, це оточити себе класними людьми. Якщо е, немає можливості в спілкуванні, можна підписатися на когось, хто мотивує, хто подобається.
Угу.
Хотів би мати от якраз от такий от приклад перед очима, і мені здається, тоді от якось буде набагато легше.
Така суперпідтримка з боку.
Супер підтримка.
На твою думку, жіночий успіх, от що це таке?
І, як на мене, це якраз є гармонія, і от якраз такий симбіоз поєднання і сім'ї, і роботи. Це такий душевний спокій, коли ти розумієш, що тобі не потрібно обирати, чи я сьогодні буду там от кар'єристкою, а завтра буду мамою. От насправді знайти оцей баланс – це найважливіше. От я цей баланс постійно шукаю, тому що я не можу просто тільки сидіти вдома і бути домогосподаркою, е, і тільки там мамою, дружиною. І я так ж само розумію, що як тільки переважає якийсь момент от в кар'єрі, в роботі, і зразу моя сім'я, ну, недополучає оцієї любові, тепла.
Угу.
Тобто оцей постійно баланс я намагаюся знайти, і це найважливіше.
Тобто жіночий успіх для тебе – це баланс всіх сфер е, життя.
Баланс. Так.
Я насправді дуже підтримую цю ідею вміти балансувати і жонглювати одразу декількома сферами життя. І в цьому випадку дуже доречним стає наша модель бізнесу, модель бізнесу Oriflame, коли ти по великому рахунку можеш бути фрілансером, працювати звідки тобі зручно, працювати скільки годин, скільки ти вважаєш за потрібне, виділяти тим самим час і на сім'ю, і на роботу, і балансувати, розвивати себе в тих напрямках, які тобі цікаві більше. Тож, дівчата, пробуємо, підключаємося до концепції Plug and Play і розвиваємося разом з Oriflame.
Говорити про успіх та здоров'я – це чудово, але діяти ще краще. Тому прямо тут і прямо зараз наша зіркова експертка Христина Решетнік поділиться своєю практикою, яка дозволить підтримувати вам і фізичне, і ментальне здоров'я. Христина, я слідую за вами.
О, я так чекала цього моменту, тому що дуже хочу показати свої також улюблені вправи для спини. Можна робити будь-де, будь-коли, вдома, маючи просто навіть рушник там, чи то резинку. От, натягуємо і тепер робимо так.
Так.
Раз вниз, раз, два. Раз, два. Таким чином качаємо спинку, м'язи спини. І враховуючи, що у нас така проблема з осанкою, у нас така проблема взагалі зі спиною у всіх, тому це дуже дієвий якраз от такий елемент і така вправа.
І не складно.
І не складно. Так. І улюблений мій, е, улюблена моя наступна вправа, це якраз теж використовуємо рушничок. І тепер ми завертаємо отак от руки прямо назад. Таким чином, враховуючи, що ми дійсно постійно всі скручені вперед, отак от.
Угу.
А зараз ми викручуємо якраз руки назад, закачуємо при цьому спину.
Угу.
І це взагалі просто ви...
Ну, лопатки прямо зустрілися.
Та, лопатки, от я теж відчуваю, як вони працюють і сходяться разом. Тому мій тренер просто взагалі обожнює цю вправу, каже, враховуючи, що я сутулюсь і тягаю дітей, <laughs> тому каже, роби це постійно, просто тільки маєш п'ять хвилин, зроби декілька разів.
Ну,
І дійсно я відчуваю, що якось, ну і груди вперед, і вже якось з'явилось, і ходжу я по-іншому.
працює, реально працює.
Да, тому
Але питання, скільки разів потрібно це робити?
мінімум отак от собі ставте там вісім разів на день, це мінімально, по підхід по п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять разів. десять-п'ятнадцять разів, да, вісім разів на день, ну протягом дня, тобто це не за раз, а, а зробили трішки там під час тренування.
десять-п'ятнадцять разів? Ну, і це насправді класно розподіляє протягом всього дня якусь мінімальну, але активність, щоб ми та.
Але якась активність.
Я пропоную, щоб ми, Христина, з тобою випили протеїнового коктейля.
Хух, ну нарешті хоч вип'ємо.
Бо що за тренування, яке не закінчується протеїном?
Ну, за здоров'я.
Друзі, для найактивніших, хто повторить е, вправи від Христини, а також тегне її сторінку в Інстаграмі та сторінку Oriflame Україна в Інстаграм, ми розіграємо протеїновий коктейль для перекусів. Це справжня хелсі підтримка. Детальні умови читайте в описі під цим відео. Христина, я дякую тобі дуже за приділений час, твої інсайти і реально практики, які вже сьогодні кожна з нас може використовувати.
Дякую тобі.
І на знак подяки, звичайно, від бренду Oriflame протеїновий замінник їжі.
О, дякую дуже.
А, і ось такий пакет, цілий пакет Продуктів по догляду за шкірою обличчя.
Вау.
Це Velocity Skin, який турбується не лише про шкіру, а і про настрій, тому що містить адаптогени. Тому насолоджуйся, підтримай своє і фізичне, і ментальне.
Нічого собі. Дуже дякую. Олечко, дякую тобі за запрошення. Дуже було сьогодні цікаво.
Дівчата, відтепер Beauty Insider від Oriflame надовго з вами. І ми допоможемо вам з порадами healthy, beauty та success інсайтами. А прямо зараз пропоную підвести підсумки тих порад, які надала нам Христина Решетнік. Перше. Щоденно записуйте те, за що можете себе похвалити. Друге. Балансуйте по життю, не обмежуйте себе однією роллю. І третє – це комплекс вправ від Христини, який допоможе тобі підтримувати своє фізичне та ментальне здоров'я. Чекайте на вихід нового епізоду вже за три тижні разом з виходом нового каталогу. А просто зараз у вас є можливість придбати наші чудові продукти. Деталі в описі під відео. Давайте вже ваші лайки і коментарі. Та не забувайте про наш челендж, до якого можна приєднатися вже просто зараз. До зустрічі в новому епізоді!